Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. У п'ятницю стартували продажі нового айфону. Протягом трьох днів покупці атакують магазини Apple, щоб першими отримати у руки модну новинку. На хвилі такого ажіотажу акції Apple перетнули позначку сімсот доларів за акцію. Інвестори компанії розраховують, що Apple продасть п'ятдесят мільйонів нових iPhone-ів ще до кінця цього року. Далі про це Олексій Кузьменко.
Від Мюнхена до Гонконгу довжелезні черги бажаючих першими придбати п'ятий айфон займали цілі вулиці. Деякі фанатики поселилися поруч з магазинами. Те, чого вони чекали, сталося у п'ятницю. Покупці в Нью-Йорку кажуть, що стали в чергу ще вчора, щоб першими придбати новинку. П'ятий айфон надійшов у продаж у дев'яти країнах. Атмосфера пришестя новинки вже звичайна. Істерія. За даними Apple, більше двох мільйонів людей оформили замовлення нового телефону онлайн. Це вдвічі більше, ніж минулого року, коли на ринок вийшов iPhone чотири ес. Не всі радіють появі новинки. У Парижі робітники компанії Apple влаштували мітинг проти малої зарплати та поганих умов праці. Проблеми співробітників Apple не викликали цікавості у тих, хто прийшов купити дорогу новинку.
Je ne pense pas que ça, c'est ça qui va
Цей французький молодик каже, що протести не завадять йому придбати телефон. Ті, хто вистояли черги, лишилися задоволеними покупкою. Це прекрасно, каже покупець в Японії. Дякую всім в Apple Store. Втім, не всі в захваті від нового апарату, який став тоншим, швидшим та отримав більший екран. Кажуть, що карта, яка в новому телефоні прийшла на зміну Google Maps, має чимало недоліків. Технологічний експерт американського каналу ей бі сі Джоанна Стерн розказала, на що скаржаться покупці.
The phone has a different dock connector than any other iPhone or iPod in the past.
У телефона новий з'єднувальний роз'єм, тож треба буде витратитись на нові зарядні пристрої та периферію.
So you've got to invest in all new dock connectors, you've got to invest in new speakers and all those new chargers.
Незважаючи на подібні нарікання, експерти передрікають, що Apple продасть не менше десяти мільйонів нових пристроїв до кінця вересня. Після цього iPhone надійде у продаж у ще двадцяти двох країнах. Очікується, що до кінця року буде продано п'ятдесят мільйонів нових телефонів, що збільшить загальні показники економіки США на нуль цілих три десяті відсотки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.